Закрите небо. Три українських летовища не працюватимуть до завтра. Усі рейси на відправлення та прибуття скасували. Пасажирам радять їхати до Борисполя або ж до інших міст, де є великі аеропорти. Наразі летовища в Харкові, Запоріжжі і Дніпропетровську через заходи безпеки не функціонують. Державіаслужба в подробиці не вдається, а ситуація навколо терміналів обростає неймовірними чутками. Маргарита Ситник далі.
Небо над східною частиною України порожнє. Над трьома закритими аеропортами жодного літака. Цю територію облітають іншими повітряними шляхами. В аеропорту Дніпропетровська людей обмаль. Туристичні агенції перенесли замовлені ними чартери до Одеси та Києва і зорганізували клієнтам трансфер до цих летовищ. У Харківському аеропорту така сама картина. Сьогодні в плані дев'ять рейсів, усі скасовані. Пасажирів відправляють до Києва.
Люди реагируют по-разному. Некоторые возмущаются, естественно, но приходят и покупают, но не из Харькова, а из Киева меняют. Предлагаем вылет из Киева. Других вариантов у нас больше нет пока.
Упродовж трьох днів у Запоріжжі скасували п'ятнадцять рейсів на Київ, Москву та Хургаду. Понад півтисячі людей не змогли відлетіти. Переважно це туристи, які збиралися до Єгипту. Вони обривають телефони турфірм.
Нервничает, <laughs> понятное дело. То есть люди планируют свою поездку, у них уже купленные туры, и теперь они в растерянной ситуации не знают, как быть. То есть будут самолеты летать, не будут, потому что авиакомпании, аэропорты не дают четкую информацию.
А це столичний аеропорт. У залі внутрішніх рейсів Борисполя також ні душі. В іншому аеропорт працює в штатному режимі. Усі рейси до Харкова, Запоріжжя та Дніпропетровська зі столичного аеропорта скасовані сьогодні. Коли їх поновлять, невідомо. Натомість Бориспіль приймає літаки з інших країн, ті, які мали приземлитися на закритих летовищах. В авіакомпанії кажуть, гроші за невикористані квитки повертають. Жодної причини, чому рейси скасували, ні в адміністрації Борисполя, ані в авіакомпаніях не повідомляють. Кажуть, рішення згори. Але про причини закриття відразу трьох великих аеропортів в країні не можуть роз'яснити жодній владній структурі.
Думаю, що це не до мене, це скоріше до тих силових структур, які робили відповідні заяви.
Це питання лежить поза межами компетенції Міністерства оборони.
Закриття повітряного простору – це прерогатива Державної авіаційної служби.
Детально не говорять і в службі, яка аеропорти закривала. Кажуть коротко, піклуються про безпеку. Хто або що загрожує, жодного пояснення. Тільки подовжили блокаду неба до восьмої ранку шістнадцятого грудня. Тим часом такі безпрецедентні заходи і таємниці навколо них обростають версіями і чутками. Про літаки НАТО, які нібито зі зброєю приймають летовища, у Генштабі поквапилися це заперечити. Та про загрозу терактів і можливі диверсії. Цю версію чиновники ніяк не коментують. Військові експерти твердять, якщо закрили, на те були серйозні підстави. Усі три аеропорти прифронтові і виконувати рейси в умовах бойових дій небезпечно. Переконують, нині або убезпечують пасажирів, побоюючись терактів, або посилюють систему охорони, щоб повітряні сили противника не могли використати летовища. Маргарита Ситник, Яків Носков, Олена Осенка та Світлана Федчун. Спецкор два плюс два.